Треба почати оптимістично, щоб не виглядати жалюгідно. Тому моя адвокатка пропустила термін подачі касації до Верховного суду у справі про захист моєї честі і гідності до Андрія Карпова, тоді виконуючого обов'язки міського голови Полтави, а нині депутата міської ради від партії Є С, який зараз, кажуть, живе в Швейцарії своє краще життя. Хочу подякувати адвокатам, які дійсно боролись за мою справу. Це Олександр Слуцький та Дмитро Семеха, а ще Центру прав людини «Зміна», які останні роки дуже мені допомагали, зокрема фінансово, проводити оцю всю дороговартісну судову тяганину. Дуже вам дякую. Дуже. Третій правозахисниці не дякую, як ви вже зрозуміли. Не буду скиглити, бо глибоко в душі я відчула полегшення, бо судові справи, ну, як не крути, здоров'я тобі не додають. Е, і на судових засіданнях, які я відвідувала, твою рану, ой, мікрофон, постійно ятрять і не дають забути образу. Е, бо на кожному судовому засіданні зачитують оцей пекельний текст образи. Тепер все. Тепер я можу зробити висновки і поділитись ними з вами. Я хочу якоїсь користі, користі для мене і для людей з цієї справи дворічної давності. Я виписала, що працює, а що не працює, якщо вам, як професіоналу своєї справи, нанесли образу. Так, ось мої висновки. Перше. Скарга до поліції. Я її писала, отримала відповідь світлом, що це не за їхнім профілем. Ну, очікувала результату, що, напевно, дільничний все-таки сходить до мого кривдника, поговорить з ним, але це, вочевидь, скарги в інтернеті не є, не є справою поліції. Окей. Дуже часто, ну, мені ж багато всіх радили, у мене ж купа медійників у друзях. І що вони мені радили? Е, напишіть кривднику бажано рекомендованого листа. Можливо, він, ідіотіна така, моє оціночне судження, не розуміє, що він вас скривдив. А тут ви йому напишете, і як би він щось зрозуміє. Ну, я йому написала рекомендованого листа, реакції нуль. Далі, що я робила? Писала скаргу у осередок партії Є С, якої він є членом. Писала їм на почту електронну, писала їм на пошту фізичну, записувала відкрите відеозвернення до лідера партії Петра Порошенко. Він же ж має відповідати за тих, кого він понабирав собі у лави партій. У відповідь я отримала заяву Ірини Геращенко, членкині партії Є С, яка побажала розуму обом сторонам. Мені здається, моє оціночне судження, що це victim blaming. Ну, це моє припущення таке. Ото й все, що я отримала. Далі. Радили мені, у нас при кожній міській раді є комісія з депутатської етики, місцевого самоврядування і так далі, бла-бла-бла. Написала я туди скаргу, зареєструвала її в міській раді, нуль реакції. Скарга Міському голові, на депутата. Тоді міським головою ще був Олександр Мамай. Ну, хто міський голова, тому і писала офіційну скаргу, результату нуль. Ну і як крайній метод був позов до суду. Я два місяці колотилась з оцима всіма листами, поки вирішила йти до суду. Ну, пішла я, пішла я на свою голову. Позов, апеляція, дві дороговартісних експертизи. Ну і результат – адвокатка забула подати касацію до Верховного суду. Тобто стільки років колотнечі, фінансових витрат, і я розумію, що треба було, мабуть, шукати інший, простіший шлях. Який? Напишіть в коментарях. А ще із свого досвіду я хочу вам порадити, як, якщо ви вже в'язалися у судові позови, як морально собі полегшити травму від участі у судовому процесі, в який ви заходите вже травмованим. Від щирого серця. Бажаю, як людина, яка зазнала цього досвіду. Перше. Зважте всі за і проти перед тим, як подати заяву до суду. Зважте на свої фінанси, бо це дорого, на свій моральний стан, на підтримку оточення. Поки триває суд, на кожному засіданні понад два роки зачитувала оту фразу, яка мене дуже образила і затронула мою честь і гідність. Ну, я, я не могла її забути при всьому бажанні, тому що її на кожному суді от зачитували десятки разів. Замість того, щоб забутись, переключитися, я заново і заново проходила це пекло. Друге. Не ходіть на засідання, якщо вам це важко. Я знаю рідкісних людей, яким приносить задоволення участь у судових засіданнях. Вони там виступають більше, ніж їхні адвокати. Ну, людей від цього пре. Мене ні. Мені це не подобалось. Воно здається тільки, що твоя присутність у залі засідань якось вплине на суддю. Можливо, вона побачить, що ось людині ж дійсно болить, раз вона ходить на всі судові засідання. Ні. Ні, ні на що це не впливає, ви просто мотаєте собі нерви. Ну і третє, якщо ви вже туди ходите, то спробуйте знайти якісь у цьому плюси. Ну, я не знаю, дівчата, ну, що ви прогуляли дві години роботи по офіційній причині, що ви відчули до себе якийсь інтерес громадськості, який, якщо для вас це важливо, що у вас є законний привід викурити сигаретку після судового засідання, купити торт, отримати новий досвід. Ну, от придумайте самі пекельні, самі дурні, я не знаю, якісь, якісь собі полегшення чи бонуси від того, що ви ходите на ці судові засідання, бо для мене це була каторга. Мені кожен раз було важко, мені не хотілося, я отримувала там травму, але я ходила, ходила, ходила. Ну, нащо я це робила, ну, ніякої користі це не дало. Четверте.
Не приймайте близько до серця адвоката противної сторони. Людина просто виконує свою роботу, на мою думку, залякуючи вас, знецінюючи вас і ваші професійні заслуги, розповідаючи усі огидні речі. От я чула в судових засіданнях і що хай доведе, що вона журналістка, хай доведе, що вона страждала, хай доведе, що це про неї було написано образа, що вона хоче на нас заробити. Ну, заробити. Я за ці два роки, ну, витратила значно більше, ніж сто тисяч гривень для розуміння, які, на думку адвоката, яку вона озвучила, я хотіла на ньому заробити. Були погрози, що ми вас закидаємо експертизи, за які ви будете платити, а експертизи ми візьмемо самі дорогі по сто тисяч гривень. Ну, це все звучало в залі судових засідань, та, тому є запис, тому я це все розказую. Карпова не було, але була жінка, яка, на мою думку, мені так здавалось, вона мене просто зневажала. От знаєте, є такі штуки іноді, що чисто по-жіночому ти якусь жінку не любиш. Ну, і то це отак мені пощастило, в кавичках, мене, мені здається, просто, ну, якби можна було, вона б мене просто розчавила, мабуть, і, і задушила в судовому засіданні. Я це все, ну, я тонко відчуваюча людина. Я отак відчувала. Отак я це відчувала. Можливо, ми знайомі з нею були колись. Можливо, я <laughs> як журналістка колись про неї якусь статтю написала, але це все мої припущення, мені це було важко. І останнє. Не ненавидьте свого опонента. От як би вам не хотілося його ненавидіти, не ненавидьте. Людина за ці два роки з'явилась тільки один раз в судовому засіданні. Е, ну, коли там на, ну, була така думка, що ось буде рішення на цьому засіданні, тоді воно приїхало. Зараз він хто зна де. Треба, до речі, написати. От поцікавитись, офіційний запит до партії Є С. Де ваш депутат взагалі? Всі думають, що він на фронті, а він, кажуть, у Швейцарії. Ну, це таке. Все то все. Продовжую жити своє життя.